Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті, <laughs> поки було виробництво, не було часу. Зараз є трошки вільного часу. Поспілкувався з Миколою. Він господар і хазяїн олійниці невеличкої, де я завжди брав макуху. То я вирішив, ну він дозволив походити, познімати. Вирішив вам показати, що таке смажена олія, як вона робиться. Нічого фантастичного, але процес цікавий. Так, заходимо до Миколи на олійницю. Невеличка олійниця, приватна. А, Микола ще робить, ну, це його дертімолка, двадцять два кіловата. Виглядає ось так. Зараз я ось так покажу. А, бункер прийому. Він дає послуги, а, приносиш мішок, мішок чого завгодно, вісім гривень перебитим. Це бункер в нього, там фірточка, шнек подаємо, барабан. Ось така робоча поверхня. Ну тут, я не знаю, десь, мабуть, сорок на шістдесят. Десь отака площина. Ось це в нього наварена, це саморобка. Ну, бачите, отак от виглядає все. Це саморобка, щоб викидала. Не знаю, мішок, мабуть, та я не знаю. <laughs> Хвилина і мішок готовий. вісім гривень, приходиш, приїжджають люди зранку, роблять. Ось так. Е, ваги не електронні, радянські, Микола звик так, так працює. Насіння приймає і насіння проходить віялку. Ось так вона в нього вібростол, віялка, ось так виглядає. Сюди засипає, воно ось рухається. Перший маленький вентилятор отвіває сюди. Бачите, саме-саме якесь легке. Потім через решета, це, мабуть, шість міліметрів насіння попадає донизу, ось туди. І воно йде, йде ось сюди на цей вентилятор. Цей вентилятор ще от пустишки всякі відвіває. І зверху залишається саме велике. Воно ось так падає. І сюди. Проходить першу ступінь. О, треба погукати Миколу, бо ведро вже повне. Зараз скажу Серегі чи Миколі. Хвилиночку. Йдемо далі. Так. З мішка попадає все на ворушилку.
Тут крутиться барабан. Лушпіння йде далі по пресу. Тут улітка. Вона затягає а, шелуху. І шелуха попадає в це приміщення. Зараз покажу ось так. Воно тут повне все шелухи. Якщо відкрити, все буде випадати. Ну, ось таке ось. Ось. Шелуху вони потім перероблюють на брикети. Ось так брикети виходять, вони їх ламають. Це прес стоїть. Ось такий. Так. А, забирає шелуху, не всю. Залишає десь третину шелухи. Так, я зараз обережно тут. Ось нас... насіння. Там стоїть шнек. І цей шнек затягає в наступне приміщення. Ось почав шнек забирати насіння. Так, ідемо тепер в головне приміщення. По цьому шнеку воно подається у нас на петельню. Ось така петельня, зараз роблю ось так. Цією шелухою хлопці якраз і підтримують температуру. Ну, зараз подивимося, якщо воно працює вірно. Да, Микола і казав, десь сто градусів. Ось тут воно смажиться. Це все Микола сам робив, це все самоділки, но все працює. Потім воно падає. Шнек у нас двохвалковий, чавить, ось такий потужний. Не знаю, скільки тут двигун, мабуть, теж кіловат двадцять-тридцять. Начебто це прес двісті п'ятдесят кілограм на годину. Ось так випадає макушка, котру я брав у Миколи два роки поспіль. Прям з-під пресу, свіженька. Ось так вона чавиться. Звідси йде у нас олія, гаряча. <laughs> І потім воно йде у Миколи на отстойники. Микола не використовує, скажіть, фільтра. Воно само відстоюється, скільки ж там діб. От бачите. І він забирає трошки зверху олію, і вона якби натуральна смажена олія.
Ось так воно виглядає. Тут дуже, дуже спекотно. <laughs> Взимку працювати класно. <laughs> Тепло, обалденно. А коли от була спека, то тут хлопці, ну не знаю, були у шоці. Ось так воно все виглядає. Маленька домашня олійниця. Класно. Я брав два роки тут олію і скажу вам, суперова. Показники макухи, це для нас, куроводів, саме цікаве. Два рази робив аналіз. тридцять відсотків протеїну і остаточна жирність п'ятнадцять відсотків. Тобто там ще можна до, дожати, але Миколі цього вистачає. Ось така приспособа. Сюди висипають макушку. Ой. Ну, температура, ну, не знаю, зараз вже градусів п'ятдесят, якщо рука тримає. Тепла. Тобто можна працювати іноді. Я бачив, як Микола сам, коли Серега був зайнятий, сам працює. Тут все автоматично, воно працює само, туди шнек затягує, тут мішок тримати не треба, висипав. Ця штука віє, щоб е, не проспати, Микола каже, чітко закидує відро, підставляє відро, якщо щось там прогавив, то воно не пересипається. Відро було, відро отримали, і воно просто отак от в такому режимі в нього півдня вібрірує. Ну, якось отак зроблена маленька олійниця в селі Військове. Люди приходять, є невеличка послуга, є свіжа олія. А, не пам'ятаю, може десь напишу, якщо щось не так сказав, зараз у Миколи спитаю. Люди приходять, приносять насіння, Микола дивиться так візуально, що за насіння, не сміття лі це. І, кається, він дає тридцять відсотків олії. Ну, тобто, наприклад, ти приніс, е, скажіть, сто кілограм соняшнику, то тобі тридцять літрів олії Микола зразу виносить, все інше це його. Пішов від хлопців, щоб не заважати, тому що ну, вони працюють. Е, олійниця працює до дванадцятої дня, е, давлять олію не кожен день. Тобто олію забрали, е, звільнились, скажімо так, ємності, е, привезли нове насіння і вони так вирішують, сьогодні давимо. Тому завжди в кормах у мене була свіжа макуха. Буває таке там, Микола, що на цьому тижні? Ну, планую там у вівторок і в четвер. Добре, тобто в середу і в п'ятницю я беру макуху, вона саме свіжа, вчорашня, і зразу йде у корм.
Тому, мабуть, якість кормів моя була суперова із-за того, що вона свіжа. Із-за того, що немає ніяких е- фільтрів, е- я продавав фуз, хто мій клієнт по фузу. Е- фуз рідкий, не такий, як пластилин. Е- фуз був, ну, такий, якщо його перемішати е- міксером дрелью, я так робив, тобто у мене була, було відро двадцять літрів, я туди виливав там дві-три баклахи, що Микола давав, дрелью перемішував, то консистенція питного йогурта. Додавав раніше в корма, зараз не даю, тому що, тому що я рахую жирність і макухи, жирність макухи соєвої і соняшникової, і жирність рибного борошна на виході давали ту жирність, що треба було кури, курам, то додавання вже соняшникової, ну, фуза або олії не треба. Фуз як питний о, е, йогурт, дуже якісний, е, можна використовувати олію. Так, чисто невеличка ремарка по комбікормам. А, олія. Олія – це чиста кілокалорія і жир. Тобто ми повишаємо жирність, ми повишаємо калорію. А, в олії немає, наприклад, білка, немає там лізинів, метіонінів, якщо, ну, амінокислот. Якщо вони і є, це дуже там дуже мало, навіть не треба звертати на це уваги. Коли ми беремо фуз, отакий от питний, гарний, то от, якщо мені пам'ять не зраджує, там п'ятсот кілокалорій, якщо ми беремо олію, там щось вісімсот-дев'ятсот, фузі п'ятсот, там є домішки, там залишки макухи, там є білок, там є амінокислоти. Тому використання фуза краще для білкової групи, для насичення амінокислотами, але по досвіду, коли додаєш фуз, часто буває такі камінчики образуються, грудки, і перемішувати корм виходить, він такий не дуже гарний. То коли ми додаємо олію, вона не робить грудки, як? Ну, виходить класно. Хто як? Я приспособився з фузом, хтось приспособився з олією. Це не важливо. Так, невеличка ремарка була про фуз. Нагадаю, чому ви, от Микола, наприклад, коли він починав, каже, що раніше займався сиродавкою. Це смажена олія. Сиродавка, я вже робив відео буквально от тижня два тому, подивіться, хто не дивився. Я розповідав різниця сиродавка і смажена. Тобто смажена олія, вона шелушиться, лушпіння виходить. У нас залишки в макухи, залишки лушпіння мінімальні. Десь тридцять відсотків лушпіння присутнє. Лушпіння треба, це як абразив, це як... Ну, якщо це було б тільки насіння без лушпіння, воно б пресом не йшло, воно було б як каша, воно би не, як би так сказати, Лушпіння — це ще зв'язуюча така субстанція. Тому лушпіння треба, деяка частка, ну я ж кажу, тридцять відсотків. Потім, коли смажиться, виходить зайва вологість. З лушпінням, яке висмоктується, уходить всякі насіння бур'яну, дуже маленькі насіння, які не відбиваються на, не знаю, там, амброзії, наприклад. Ці насіння, якщо вони йдуть в сиродавку, там вони дають свою горіч. Комусь це подобається, тому що воно супернатуральне. Ну, а кому не подобається. І смаження олії додає ще краще, смаження насіння додає краще виходження олії з самого насіння. Тому ось така от смажена. Ну і вона набагато запашна. <laughs> Вона, в мене є замовник з Хмельниччини. Якщо дивитесь, то <laughs> не пам'ятаю ваше ім'я, <laughs> вибачте. Дружина замовляє, на її ім'я йде, я знаю, а він за мною контакт тримає. То я от раз на тиждень від Миколи відправляю дванадцять літрів олії. Я нічого на цьому не заробляв, тому що вони замовляли в мене смаколик і олія йшла. Чому вони <laughs> вирішили олію замовляти? Якось замовили фуз. А так як фуз, ну, дуже якісний, наприклад, тут шестилітрова баклажка, якщо вона постоїть у вас тиждень, то зверху олії десь стакан, а може чуть більше. Ось такий фуз, якби недожатий, якісний. І, мабуть, люди просто взяли зверху, знаєте, попробували олію, вона вийшла дуже смачна, класна. І вони якось попрохали: Сашко, а скільки коштує? Ну, я знаю, я не, я там, ми купили літр у Миколи чисто для салатів, і вона у нас на рік. Е, спитав, там шістдесят гривень, да, було, зараз шістдесят п'ять, не, може зараз знов шістдесят, не знаю, не буду брехати. Е, я відправив людину, потім ще замовила, ще замовила. Ну, ось так. Сма-, сма-, смажена, запашна, класна олія. Ну все, отакий <laughs> невеличкий екскурс. Так, для своїх підписників, хто зі мною постійно, якщо це відео виклам десь у п'ятницю, то якраз в п'ятницю я буду в Дніпрі на операції. <laughs> Виклам надвечір, якраз коли прокинусь. В суботу вже додому. Приватні клініки, вони беруть неймовірно великі кошти. Я не, не розумію, скільки треба заробляти, щоб лікуватися. Це капець. Ну, наступного дня додому. То, мабуть, ви будете бачити відео, і я якраз буду прокидатися. <laughs> Сподіваюсь, прокинусь, буду відповідати на ваші коментарі. Пишіть коментарі. Все, до побачення. Пока.